Вітаю усіх, хто дивиться мій канал. Готую ліниві біляші. Але не такі, як оладками, а на батоні. От в мене вже порізаний батон на скибочки. Приготовлений домашній фарш, свино-яловичий. Натерта в мене цибулька, це чесник, оце цибулька. Така велика головка і три зубчики часничку. Буду вживати от таку суміш. Тут теж присутній часник і, до речі, присутня тут сіль. Так що фарш я солити сильно не буду. Попадеться така суміш, купляйте. Для кляру в мене яйця приготовлені і борошно. Заправлятиму фарш. От такі ліниві біляші в мене вийшли.